У батальйона е, з'явилася нова печатка після того, як стару вивіз колишній комбат підполковник Мельничук, е, не здавши належним чином і продовжуючи використовувати в якихось своїх цілях. Е, і коли батальйону зробили нарешті нову печатку, це було пов'язано з різними організаційними моментами, і у батальйона помінялося, помі... він, він лишився під тим же номером, тим же окремим штурмовим батальйоном, але у нього помінялася польова пошта. Підполковник Мельничук намагався утримати контроль над частиною особового складу батальйону, який займався, скажімо, в якихось ситуаціях не тим, чим повинні займатися військовослужбовці Збройних сил України. От, люди із зброєю, ну, ви пам'ятаєте історію з вертолітним майданчиком в Києві, ви, можливо, пам'ятаєте історію з захопленням Миргородського заводу «Калінка», коли під гаслами відновлення справедливості, експропріація експропріаторів тощо, значить, творяться просто якісь неправомірні, якщо не прямо злочинні дії. Їх е, скликали сьогодні на е, акцію під Міністерством оборони. Знаючи, що це все базується на фальшивому абсолютно підґрунті, що жодного розформування немає, що воно не планується, я вирішив приїхати туди. От і от сьогодні я прийшов десь пів на десяту на цю акцію. Я встиг щось там сказати там деяким людям, там, які були коло мене, що жодного розформування немає, що там вас використовують і так далі. Там знаходилась е, дівчина на ім'я Юлія Євдокімова. Юлія Євдокімова представляється як прес-секретар батальйону «Айдар». Е, я не приховую, що, значить, склалася ситуація, е, ну, спровокована певною мірою Юлією Євдокімовою. Е, кілька тижнів тому була інша ситуація навколо батальйону, пов'язана з тим, що намагалися підставити його нове командування там і так далі. От. І було сказано, зроблено щось таке, що я Юлії Євдокімові по телефону сказав, що ну, за таке, то тобі взагалі там я б по морді дав. От. І сьогодні вона, значить, підскочила там до мене і каже: Тор, ну це мій позивний в батальйоні, Тор, Торо, ти, ти мені говори, ти мені обіцяв по морді дати, да, хотів, ну давай, ну що, ну там подивимось. І я їй дав ляпаса. Ну, я не, не, не з тих, хто буде, знаєте, там якось бити жінку по-серйозному, але, ну, скажімо, долонею я їй ляпаса дав, тому що дійсно вважаю, що ну, абсолютно там неприпустимі якісь речі перед тим говорила і робила. От. А бійці, частина з тих, хто брали участь в цій акції проти нібито розформування батальйону, Стали кричати: це провокатор, це там російський провокатор, сепаратистський провокатор, ну, коротше, якісь такі ярлики, значить, стандартні. От, в машину його взяли мене за руки, за ноги, занесли в мікроавтобус, який там стояв перед ка пе пе Міністерства оборони, сіро-блакитний Volkswagen Т п'ять. От, кинули, значить, ну, якийсь час трохи побили деякі люди, але та, схоже, що пошкодили таке руку. Зв'язали руки, ноги, посадили на сидіння. Після цього я, ну, зі мною постійно знаходилося двоє-троє бійців. Мені пошкодили лікоть. От. Після чого, уже десь після, мабуть, четвертої години, а, а, значить, в процесі, що цікаво, я чув, наприклад, від бійців, що е, там, ну, за двадцять перше кажуть, що вперше має вийти там до нас міністр або начальник генштабу. Я кажу, а якщо не вийде, ну, якщо от скаже, я не хочу з вами розмовляти, що ви будете штурмувати міністерство, генштаб? Та треба штурмувати. Я знаю, що в цьому мікроавтобусі було пару стволів зброї автоматичної. Я знаю, що бійці говорили про те, що а от там на території міністерства видно Б Т Р, а у нас є бронебійно-запальні набої, це якраз можна там використати, а у нас є А Г С. Ну і схоже, що дійсно там було кілька машин, багато людей, і е, схоже, що готувалися е, серйозно. От. Ну і от після цього, десь після четвертої, е, е, сказали, що, значить, а, сказано роз'їжджатись, розходитись, ти з нами поїдеш на підвал, і мене в цьому мікроавтобусі під, повезли. Ну я розумів, що, значить, є десь база, чи то в Київській, чи то в Житомирській області, там є зброя, там є якийсь підвал. Я там не був, але ну, я знав, що, що ці групи, група чи групи, такі напівзлочинні якісь внутрішньо чи навколо айдарівські, вони мають якісь свої бази, вони мають зброю. Сидів спиною до водія і переднього пасажира, у мене на спині був рюкзак. Я, у мене, я ніколи не вивозив жодної зброї, гранат з зони бойових дій. Я був в напівсвідомому стані з цією рукою час від часу, і бійці там, цей водій і пасажир передній лазили щось в якісь сумки за моєю спиною. От, ну, я зрозумів, я одразу сказав офіцерам Святошинського райуправління, що ми там чекали вибухотехніка, понятих, я сказав, що е, у мене не було жодних гранат, але я не здивуюся, якщо зараз у мене в рюкзаку її знайдуть, тому що я розумію, що е, значить, е, вирішили так мене підставити, враховуючи, що в цьо, в цьо, у цих бійців в цій машині були, були стволи, очевидно, там були десь і гранати у когось, і одну з цих гранат Просто мені підкинули, значить, в рюкзак. Я знаю в обличчя багатьох з тих бійців, які були в цьому мікроавтобусі, які підходили до нього. Я знаю, що це люди, скажімо так, близькі до підполковника Мельничука. Просто ці люди, які мене утримували сьогодні, та, які мене там викрали, там побили трохи тощо, ці люди, які беруть участь у відповідній діяльності там Мельничука, Граба і компанії, вони е, вважають, що е, ну, з них дійсно багато хто був в батальйоні з самого початку, багато хто хоробро воював, але вони так і не усвідомили себе як військовослужбовців. От, і вони, знаєте, ну я їм завжди кажу, то ми армія чи ми колгосп зі зброєю? От хай ми колгосп зі зброєю, але ми воюємо, і Мельничук наш командир. Мета – припинити мою публічну діяльність, інформаційну діяльність, якусь іще діяльність, спрямовану на викорінення відповідних негативних явищ серед е, військовослужбовців і добровольців батальйону «Айдар». Е, ну і е, якщо не вдасться якось е, фізично мене, якщо не усунути, то якось там, не знаю, там закрити там в таємному місці, ну Бог я знає, що ще можна зробити, то принаймні, як це спробували в результаті зробити, скомпрометувати мене, сказати, що бачите, значить, тут щось, значить, пише там і говорить там про Мельничука, про Граба, про когось іще там. Людина, яка сама там ходить по Києву з гранатами. Я знаю, що ну, можна, можна мене вбити, але від цього я не перестану вважати, знаєте, щось правильним чи неправильним. І поки я живий, я намагатимуся робити так, щоб Айдар завжди був і залишався геройською бойовою частиною без усіх тих негативних і злочинних вчинків, які іноді чинять, на жаль, деякі наші бійці, і, на жаль, навколо цього створюється відповідна там атмосфера у суспільстві, в засобах масової інформації тощо.